Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Positive Food and Life. Сьогодні ми їздили за гуманітаркою, яку видає Луганська селищна рада. Вони видають тільки для тих, у кого є луганська прописка. Ну і тобто приступаємо. Якщо ви знаходитесь на території України і у вас луганська прописка, хоч то Луганськ чи область, я можу вам скинути цю форму, і ви там подивитесь, чи там, де ви мешкаєте, чи є там такий самий штаб. Скину вам мабуть, в описі, або і свій інстаграм, або саму форму. Ну, але скажу відразу, то, що дивіться, якщо у вас немає луганської прописки, ви можете не реєструватись, бо відслідковують то все дуже жорстко. Тобто там онлайн-форма, там треба зареєструватись, вказати всі свої паспортні дані, ну все, довідку ВПО, код. І потім ще, коли ви приїжджаєте вже, ну, саме за гуманітаркою, вони перевіряють ті всі дані, які у вас є в онлайн реєстрації, з тим, що є в наявності. Тобто всі треба мати документи, всі мати з собою. Той самий код, ВПО, все треба мати з собою. Так, і тут що у нас таке? І ось ще що скажу. Тобто раніше вони давали, раз ми вже в них получали, вони давали, тобто був сімейний такий сімейний набір. Зараз вони дають, якщо в мене я і двоє дітей, вони кожному дають, ну тобто нам дали, ну десь, може, отакі от коробки. Три коробка нам таких дали. Що там, я не знаю, бо я поки оформляла документи, перевіряла та реєстратор, то чоловік там складав. І ось що нам перше, що дали, це горішки, те, що я бачу, так? Це горішки, якраз іде Різдво, буду робити випічку. Тут суміш. Суміш горішків. Щось впало там. Далі це гранола. Гранола. Одна гранола, друга і третя. Три граноли. Це у нас овсянка. Така чистенька, бачите, файна така овсянка.
І сладосвіт, молоко незбиране, згущене з цукром. Згущенку ми додаємо до кави, то дуже класно. Так, наступна. Бо сьогодні і там є група у нас у Львові, і дуже дівчата хвалили. Ну і перша була дуже така гуманітарка від них. Ну, а зараз я не, ну, я то зараз її отримала. Ну, дівчата дуже хвалили, казали, що класно. Горох. А може, це і не горох. Гляньте, що це. І ще один такий же. Далі. Далі у нас ідуть макарони. Макарони. Згущенка так само. І ще дві пачки таких самих макарон. Ага. І ще є. Бачите, бо чоловік, коли складав, сказав, що два тих коробка було однакових, а третій був, ну, щось там було інший склад якийсь, ну, можливо, в них вже закінчується щось, і вони там трошки самі собі моделюють, ну, але то аби давали, дякую, так. Тобто вже нам, знаєте, не суттєво, бо, чесно кажучи, тільки для, ну, я наскільки я чую, що тільки луганські, от такий зробили гуманітарний той штаб, і вони тільки видають саме на Луганську. Тобто два риса. Це що у нас? Це мука. Файна стандарт. Ось така мука. Трошки відсвічує. Ну. І це, я так розумію, що це, мабуть, сухе молоко. Я думаю, що то саме воно. Так, і ще було у них з попереднього завозу залишились отакий ополіскувач. Ну, я взяла одну, вони пропонували, хочете, беріть. Я взяла, думаю, може, рушники які, бо вони так, знаєте, ну, на кухні, ну, самі знаєте, <laughs> що таке рушники.
Так, і далі. Ага. Цей горішки. Горішки. Зараз такі вони, ну вони і завжди горішки, не дешеві. А зараз так дві пачки горішок. Так, і оце, дивіться. А, гляньте. Так, це горох, але він, бачите, він чи не лущений, чи як це, чи, ну, бачите, є такі, як половинки, а є такий він цільний. Ну, розберемося. Зато гороху сколько. О, ого, скільки дали нам? Скільки то виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім пачок гороху. Горох теж дорогий потрібен. То будемо. Та, 8 пачок. 4 і там 4. Опять таки сухе молоко. Я думаю, що то воно. Ну, не крахмаль же, мабуть, молоко. Так. Три бутилки олії. Що за олія? Три бутилочки олія. Зараз іще достану, там вона під низом. Горошек. Кроніс. Якийсь кроніс туди. Горошек, банка. Що це у нас там іде? До речі, ті, що нам давали попередні, і ще ми брали саму найпершу, спочатку літа ми брали, там дуже багато, багато давали нам отаких консерв, чи там і консерву були, і там були, типу, ото як намазувати той печінковий паштет, індичий був паштет. І відкривали такий не паштет, а типу як м'ясо, то воно дуже класне. Син, молодший син, він так не зовсім їсть таке м'ясне, а то прям на хліб намазує її, їсть. Сподобалось йому. Так, 4. 6 баночок дали. 6 цього паштету. І ще одна такий самий горошек. Да.
Туди. Це у нас крильця курячі у власному соку. Це вже українською написано, наші виробляють, але я перший раз бачу таку етикетку. Ось така етикетка. Крильця. Далі. Далі також ідуть такі крильця. І квасоля, і такий горошок. То, мабуть, з другого того, що відрізняється. Таку квасольку дали. І горошок. Так, і остання у нас ця бутилка олії. Олія World Food Program написано. Бачите, якась програма World Food Program. Може, відсвічує. Тобто, от таке, що нам дали сьогодні. Вони видають, ну, це ми вже другий раз ми беремо. Хто як попадає, я не знаю, вони телефонують, самі ми не їдемо. Тобто ми зареєструвались у формі, і далі вони вже от вчора мені передзвонили, і зараз то, що вони зробили класно, то тобто на кожного члена родини вони видають, ну, окремий, тобто, якщо раніше видавали на всіх, якщо, наприклад, ну, у вас три дорослих і маленька дитина, і на маленьку дитину дадуть також. Зрозуміло, що вона не буде, наприклад, їсти горох, може, у кого грудні діти, ну, але вам то також потрібно. Тобто, ну, от так. Зараз я все це ближче вам покажу. От така у нас сьогодні гуманітарка. Дуже дякуємо. І, друзі, ще раз я вам, ну, нагадую, да, якщо вам потрібно, якщо ви Луганськ, Луганська область, пишіть мені, ви можете навіть написати під цим відео в коментарях, наприклад, свою пошту. Я вам скину цю форму на онлайн-реєстрацію. Я вже не пам'ятаю, які там є міста, ну, але там дуже багато було. Тобто я шукала Львів для того, щоб, ну, там виберете, да, там все зрозуміло, там заповняєте ваші дані, ну, саме українською мовою. І Все, як у вас вписано все в документах, так ви там все і заповняєте. Так що, якщо комусь потрібно, Луганськ і Луганська область, у кого є така прописка, ви мені пишіть. Але ті, хто знаходиться на території України. Звісно, що якщо ви знаходитесь у Луганську, то ну, як вони вам її дадуть? Ніяк. Так що отак, така у нас гуманітарка. Дуже дякуємо ще раз. Це Сергій Гайдай, наш очільник Луганської області. Це він все організував цей гуманітарний штаб, хаб, як угодно його можна називати. І вони видають не тільки у Львові, видають іще по другим містам. Ну, там в реєстрації, то там є, подивитись, де ви знаходитесь і чи є там у вас такий. І там є телефони, можливо, зателефонуєте їм. Ну, то вже ваше, як ви там самі вже то зробите. Все, дуже дякую вам за перегляд. Тримайтеся. І з приводу того, що вчора я почула дуже таку класну, ну, то не цитата, ну таке мотивуюча якась така річ, знаєте, що той, хто не має сенсу, тому дуже важко це все переносити. То я хочу зняти відео ще окремо на цю тему. Який то сенс? Не треба там гадати якісь там сенси або цілі ставити зараз в нашому становищі, да? На 3 роки, на 5 років якісь там такі, що до них треба йти і планувати ту ціль. Для нас самий головний сенс – це кожен день жити, вижити, бути в гарному настрою. Так що, друзі мої, тримайтеся. Розумію, що всім боляче. Ну, ми сильні, ми це все переборемо, все буде добре. Бережіть себе, бережіть свою родину. І дуже дякую вам за перегляди. Всім па-па.